Чому красуня може бути поруч із чоловіком, який виглядає, м'яко кажучи, так собі?
До речі, вибачте, що перебив, зараз вже будемо дивитися. Просто я вже не раз говорив за цього молодого чоловіка, хлопця, я не знаю, як так сказати, щоб не образити. В нього дуже класний контент, я вже не раз про це говорив, вибачте, повторюсь. Якщо бачите його в рекомендаціях, підписуйтесь, передавайте привіт, дякую за контент. Мені ну просто заходить.
Зараз поясню, дивись до кінця. Чоловіча привабливість – це завжди про статус, але статус – це не лише гроші. Фінанси відіграють велику роль, але це лише один із його складників. Тоді, що ще входить у статус? Зовнішність, гарне обличчя, спортивне тіло – це теж статус. Сила та впевненість. Якщо ти боксер, володієш бойовими мистецтвами – це статус. Талант. Гарно співаєш, граєш на гітарі, пишеш музику і все таке – це статус. Медійність. Тебе знають, ти впливаєш на людей – це також буде, само собою, статус. Кожен чоловік збирає свій пазл статусу з різних елементів, і кожна жінка цінує різні його складові. Якщо ти просто симпатичний, це дає тобі перевагу на старті. Але, до прикладу, якщо ти симпатичний плюс фінансово успішний, ти виграєш у того, хто просто багатий, але не гарний. І тепер до головного. Якщо ти бачиш красиву дівчину поруч із, здавалося, пересічним чоловіком, це означає лише одне. Він має високий статус в якомусь із важливих для неї аспектів. Наприклад, боксер у чудовій фізичній формі, але з низькими фінансами та слабким розумінням жінок. Якщо з'явиться такий самий спортсмен, але фінансово успішний і з хорошими соціальними навичками, дівчина може піти до нього. Але є й інший варіант. Деколи чоловік – це просто фінансовий чи емоційний донор. Він зручний, дає ресурси, але його статус не викликає справжнього бажання. Висновок простий. Твій статус – це набір елементів, які можна прокачати. Чим більше їх в тебе, тим більше шансів отримати ту, яку ти хочеш. Корисна інформація та чат, де я відповідаю на питання, в шапці профілю.
Класний контент, завжди цікавий, є над чим задуматись. Я от собі думаю, який в мене статус? Я взагалі в цій житті нічого не вмію, я не знаю. <laughs> Завжди задаюсь питанням, чого моя дружина зі мною, що вона в мені знайшла. Ну, типу, такий собі тип, знаєте, ну, типу, ну, такий собі. Типу, <laughs> я їй не раз теж задавав це питання. Мені здається, що вона сама не знає теж відповіді на це питання. <laughs> Я не знаю, коротше, так і живемо. Знаєте, зараз, щоб лишнього не набазарити, бо зараз договорюсь, коротше. Як то кажуть, можете вирізати? Не знаю. Зайка, привіт. Краще не дивись це відео. <laughs> Статус. Ну, я не знаю, якщо дівчата реально влюбляються тільки в статус, ну, або він їх приваблює, типа, і якщо в іншого пацика якийсь там привабливий статус, і воно просто раз, і до нього. Ну, виходить, тоді взагалі ніяких почуттів немає. Чи почуття якраз виникають через статус? Ну, типа, тут треба, якби, покоментувати, проаналізувати situation. Ситуаціон. Бачили відео у мене? Там, де пацик каже, ситуаціон. Це такий інтересний ситуаціон. Знаєте, буває таке, що от дівчина там 17-18 років починає зустрічатися з старшим пацаном, а потім, ну, вона там в нього влюбляється, там просто вообще сумасшедша любов, там з мамою свариться, стікає з дому, з ним, все. А потім там підростає, 20-21 рік, все, його лишає, каже, ой, блін, як я взагалі з ним могла бути. Коротше, мала, дурна була, не розуміла, я його переросла, там, туди-сюди, пацик, конечно, в депресняку, бо він вже її любив, влюбився, думав, вони будуть завжди разом, а тут все, як то кажуть, пішло по одному жіночому польовому органу. Дуже часто таке буває. Дуже часто таке буває. Типа, якби завжди одна і та сама історія. Я його переросла, типа, знаєте, він, ну, получається, він втратив свій статус, виходячи з цього відео, що от сказав автор, получається, або він втратив свій статус в її очах, або вона, <laughs> ну, типу, якби, получається, була ще мала, без якогось життєвого досвіду, зараз вона вже випархнула на свободу, побачила інших самців, да? Як втримати цей статус цього от дорослого пацана, в якого влюбляється дівчина? Я знаю, що дівчата зараз напишуть, що там молодшим легко напарити, вони там живуть в розових окулярах, коли дівчата вже там, ну як, підростають, чи виростають, чи як там, вони стають розумніші, їм вже легко, вони знімають розові окуляри, їм вже важче їм, типа, мов, типа, напарити. Але, можливо, це так і є. Ну, а що спорити? Можливо, це так і є. У мене немає зараз, в дану секунду, якихось контраргументів цьому. Можливо, це так і є. Але це, так, це носить масовий характер, але не 100%. Є пари, в яких дійсності дівчина, що там, коли почала зустрічатися з пацаном, там, коли їй було 16, 17, 18, все життя разом з ним. Значить, він не втратив свій, ну, як не авторитет, а як статус.
Від кого це залежить? Від дівчини, чи від хлопця, чи від них обох? Це таке, знаєте, питання цікаве і потребує вивчення <laughs> або якогось аналізу. В мене на ту тему немає пояснення. Кожен випадок, як завжди, індивідуальний і потребує, як то кажуть, розбору чи аналізу. А хто ж це буде робити? Хто ж це буде аналізувати і розбирати? Ми так зараз з вами потріпаємося трохи язиком та й розійдемося спати, чи там по ділам, хто коли буде дивитися. Якщо ви цей відосик дивитесь вечором, то підете спати, передьорнете перед сном або з малою там покуваркаєтесь, підете спати. Якщо дивитесь зранку, то поїдете на роботу і забудетесь. А можливо, і запам'ятаєте, я не знаю. Але, да, типа, то, що дівчина залишає свого першого пацана, а потім ще й починає його обсуждати і казати, я взагалі не знаю, як я могла з ним бути. Я це дуже часто чув. Дуже часто чув, коли дівчата говорять про свого першого хлопця, що, мов, ну, я була дурна, мала, я якби не розуміла, не знала, там, то сьо, але зараз я вже якби розумна. Ще не ясно, коли ти була розумна, тоді чи зараз, <laughs> якщо чесно. Якщо хлопець по-справжньому... І зазвичай, да, ще й лишають пацика, який по-справжньому любить. Там квіти дарує, з дому забирає, потім привозить. Ну, все робить для неї, але, знаєте, чим більше дівчинку ми любимо, тим менше нравимося ми їй, пацани. Оце по факту. Це, типу, така правда життя, яку, <laughs> ну, точно неможливо, як це сказати, опровергнуть. Вибачте за мій суржик, все життя з ним борюсь, так і не можу поборотися. Ну, як французи кажуть, самі знаєте. Коли щось не знають, або коли така ситуація, що не можу сказати, я як той, знаєте, француз, тільки не француз. Потім дівчина перекидається на якісь нові стосунки і пошло-поїхало. Мені здається, що це все-таки ще залежить від дівчини, від виховання, від хлопця, як він себе поводить. Багато факторів. Але факт залишається фактом, що в більшості випадків все-таки дівчина, якщо, та не якщо, а просто от свого першого хлопця, мені так здається, що в більшості випадків, можливо, я помиляюсь, залишає, якби переростає, як вони це люблять говорити, і йде далі. Ну, що там далі вже відбувається в її житті, це, як говориться, зовсім уже другая історія.
Таке життя, типу, ну, дійсно, дівчині, коли 16 років, вона вірить там, в щось там вірить, потім та, якби, віра десь зникає. Або то захоплення старшим пацаном, або що там, на районі тусуватись, готова за ним всюди йти. А потім переростає, закінчує школу або інститут, в інституті зустрічає нових хлопців на джепах, на машинах. Можливо, якщо в її пацка нема машини, то вже перший сигнал до того, що опчик. Так що, пацки, старайтесь хоч на якісь колеса пересісти. По можливості. Якщо вийде, хоч на які-небудь. Я пам'ятаю, свою першу машину купив Ford Sierra 84-го року. Ох, є ще розказати. Моя дружина вже тоді ще, вона була мені не дружина, але ми вже були тоді разом. Історії були дуже інтересні. Ну, як то кажуть, це вже зовсім друга історія. Я вже не пам'ятаю, що ми починали, яке ми взагалі відео дивились.
Чому красуня?
А, все, згадав. Статус. Статус. Я так і не поняв, який в мене статус. Ну да ладно, що вже? Вже як є, так є, знаєте, вже, ну. Бажаю вам завжди в своєї дівчини бути авторитетом, і щоб ваша дівчина для вас також була авторитетом, і тоді ви будете разом, не дивлячись на вік, статус і все решта. Статус, знаєте, сьогодні є, завтра його може не бути. Його може хтось просто обнулити, спростувати. Вибачте за мій англійський. Так, правильно вже сказав. Тому будьте один для одного авторитетами. Авторитетів завжди поважають, прислухаються. І я думаю, якщо вже є взаємоповага і партнери слухають, чують один одного, це вже багато про що говорить. Ну і, звичайно, почуття. Ну, тоді все. Тоді вас ніхто не розлучить. Ні вік, ні статуси інших хлопців і дівчат. Вам буде просто пофіг на інших. Розтворіться один в одному. Ну, все, треба закінчувати, бо і так вже багато говорю. Якщо ви дослухали до цього, то ви вже красавчики. Дякую.